Є перше офіційне повідомлення по влучанню дислокації північно-корейських військ на Курському напрямку. Загалом, от, пане Олексій, як можна оцінити або прогнозувати, наскільки ці от підрозділи північно-корейських військ можуть допомогти, а можливо і нашкодити росіянам на Курському напрямку?
Хотіли, щоб нашкодили, звісно. Ну, тут ви, ви тільки що все перерахували, всі, всі складнощі, які виникають у росіян при залученні північнокорейців, це і комунікація між військами, і можливість цих військовослужбовців вести бойові дії. Ну, багато, не хочу повторюватись. Наскільки вони будуть корисні росіянам, ну, вони саме це хочуть подивитися зараз. Вони намагаються їх якимось чином приєднати не тільки до інженерних робот, приєднати їх до бойових дій, щоб зрозуміти, чи є сенс взагалі ці війська використовувати. Якщо є сенс, то Кім Чен Ын казав, що там до мільйона людей вони можуть додати, ну, якщо, якщо буде треба. Ну, ми розуміємо, що це перебільшення, але вже буде не дванадцять тисяч, а воно може суттєво збільшитись, кількість цих корейських військовослужбовців. Щодо спецпризначенців, то тут багато питань, бо в них біля двохсот тисяч спецпризначенців у північнокорейців, це більше, ніж будь-якій армії світу. І це не означає, що вони якраз, якраз саме це і не означає, що вони фахово підготовлені, бо ці люди мають проводити постійно тренування, ці люди мають постійно вдосконалювати свої навички, і вони, ну, великі витрати на ці підрозділи треба вести, бо вони, ну, постійно використовують зброю, постійно використовують, ну, багато чого для того, щоб тримати себе в належному стані і бути фахівцями, дійсно спецпризначенцями. <clears throat> Це коштовні, коштовна річ доволі, і мати двісті тисяч з такою економікою, яка є в Північній Кореї, і вважати, що вони дійсно підтримуються на належному рівні, ні, я думаю, вони навряд чи це, в це стоїть вірити, в це є сенс вірити, вони швидше за все просто хоч, хочуть таким чином, ну, щось довести комусь чи налякати когось, що бачите, в нас така велика кількість людей, які там можуть якісь там пляшки розбивають на цих шоу, там щось там ламають, якісь цегли, цеглини розбивають. Ну, не факт, що це фахові, що вони краще, ніж, чи хоча б приблизно такі самі, як наші спецпризначенці, чи з, з інших країн, якихось, ну, цивілізованих країн. Навіть спецпризначенці росіян, я думаю, набагато краще, ніж північні корейці. Але шкоду вони завдати можуть. Або не можуть. Там вже є панічний настрій, є вже втікачі.
Хочеться вірити, що якщо їхня кількість, ну, вже досягне свого максимуму, тобто це дванадцять тисяч, що вони почнуть бути десь задіяні на полі бою, що, ну, багато чого може змінитися в найкращий бік для росіян. Тим більше до нас вже приїхали представники Південної Кореї, які мають нам допомогти розібратися з ментальністю цих людей, з ментальністю, з логікою їхніх бойових дій, як вони збираються воювати, що вони будуть робити, щоб допомогти нам краще давати їм відсіч, ну і, можливо, якимось чином навіть перетягувати цих людей на наш бік, бо росіян ще можна зрозуміти, там вони накачували з пропагандою про які ми погані, які вони добрі, <clears throat> там ще можна якусь логіку зрозуміти їхніх дій, а що північні корейці, яка в них мотивація, важко зрозуміти. Тому цілком можливо, що їх можна з ними, скажімо так, ну, боже, таке слово не дуже добре, але домовитись про щось. Ну, подивимося.
От ви згадали про Південну Корею, і вона з, з початку повномасштабного вторгнення жодного разу була, можна сказати, нейтральною та, в, в, по відношенню в прямих контактах з Україною. А от зараз, можливо, надсилатимуть якісь, якихось інструкторів до нас, так? От ви сказали, щоб е, прояснити ментальність.
Так вже є, так.
Та, вже є. Плюс е, їхній міністр оборони сказав, що вони розглядають усі варіанти співпраці з Україною. Тобто він нічого не виключив. І тут, знаєте, багато хто каже з військових експертів, також оглядачів, що тут є і а, так, що є тут позитивні моменти, що насправді Північна Корея – це такий клондайк боєприпасів, клондайк таких от техніки.
Снаряди.
Вони сімдесят років накопичували цього, ці всі озброєння, ну бо ж під боком мають Північну Корею. І, власне, якщо вони вирішать напряму співпрацювати, співпрацювати з Україною, то ми можемо отримати м, велику кількість снарядів і техніки. Ну, техніки я не знаю, чи велику кількість, але снарядів так точно, бо там мільйонами налічується.
Снаряди, да, снаряди нам було би дуже стало би в нагоді, бо, ну, дивлячись, які там калібри, по великому рахунку нам що радянські калібри, що натовські калібри, ми і ту, і ту зброю поки що гармати використовуємо, тому нам і те, і те стане в нагоді. Ну, я впевнений, що в них все ж таки не, така, не такі калібри, як в Північній Кореї, не радянські, а натівські, тому, ну, було б дуже непогано. <clears throat> До того ж, це високотехнологічна країна, і якщо б навіть не снаряди, не літальна зброя, а хоча б засоби радіоелектронної боротьби, засоби зв'язку, які, в яких нам ми маємо потребу, то це вже було б дуже непогано. А якщо ще якась техніка, ну техніка, знаєте, я щось, от таке в мене <clears throat> чомусь таке складається враження, що, ну, не факт, що техніки, ну якась техніка буде, але, ну, знаєте, щоб це не, не трапилось як з тими американськими танками, тридцять танків, ну це непогано, але це нічого. Краще мільйон снарядів.
Пане Олексій, якщо говорити там схід нашої країни згадувати, ну і основні бойові дії – це є колишній Вугледарський плацдарм в напрямку до Курахова. Ну, ключовий населений пункт зараз – це Курахова, який ворог намагається тиснути з трьох сторін. Від Покровська з півночі, з півдня від Вугледара і лобові атаки. Ну, от, власне, яка там ситуація? Як мінімум, втрачають техніки і живої сили дуже багато. Ну, тобто ми завжди про це говоримо, ми знаємо, завжди говоримо про те, що росіянам байдуже, але тим не менше, станом на друге жовтня підлічено, що за останні атаки росіяни залишили на полі бою двісті вісім одиниць техніки. двісті вісім одиниць.
Оце важливо. <clears throat> Справа в тому, що з людьми в них проблем, ну, умовно кажучи, немає. Якщо що, так і корейці допоможуть, як вони вважають. А з технікою в них є від'ємний баланс по важкої техніці. Вони виробляють і можуть витягнути з стратегічних зберігань, вони там майже все витягнули вже. Менше техніки, ніж вони втрачають. І тут вони нічого не можуть зробити. Вони, ну, не можуть побудувати швидко ще один завод по виробництву, та навіть щось побудують, там багато ще питань виникне. Тобто з технікою, особливо з танками, від'ємний баланс. Тобто кількість, на, кількість важкої техніки в них постійно зменшується. І вони, вони підсилують, да, вони, <clears throat> ну давайте, було ж прораховано, що виробляти на місяць вони можуть десь двадцять-двадцять п'ять лише одиниць, ну, танків, наприклад. Зі складів вони можуть знімати максимум ще п'ятдесят. З тих складів стратегічного зберігання, це танки ще там ледь не Т тридцять чотири, ледь не, до речі, Т тридцять чотири стоїть на озброєнні Північної Кореї. Танк, ну так, на всяк про всяк випадок. Тобто <clears throat> знімати старі танки, як, якось їх модернізувати, з трьох-чотирьох ліпити один, ну це ще п'ятдесят. Тому, ну, ну шістдесят, ну тобто давайте е, зробимо з перебільшенням невеличким, з запасом, як то кажуть, <clears throat> для надійності. Вони можуть постачати, ну, з точки зору другої надійності, вони можуть постачати десь сімдесят-вісімдесят, ну давайте рахувати сто. Ну от сто танків вони можуть постачати в місяць на, на фронт, не більше. Біль, це ми взяли з великим перебільшенням. Реально сімдесят-вісімдесят. Втрачають вони більше. Давайте порахуємо, скільки вони щоденно втрачають. Ну, по зведенням Генерального штабу, тому баланс від'ємний. У них кількість важкої техніки зменшується. Тому вони і волають, їхній генералітет російський, щоб Путін оголосив хоча б часткову мобілізацію, що він категорично не хоче робити, бо вони намагаються компенсувати нестачу такої техніки саме живою силою людьми, яких вони, ну, не шкодуючи, кидають там на ці так звані м'ясні штурми. Тому з технікою двісті вісімдесят одиниць техніки, ну от ось вам це, ну давайте, три місяці їм треба працювати, щоб тільки от цю техніку поновити. Якщо ми ще сюди, ну я думаю, що сюди може бути врахована і легка техніка, ну гаразд, хай два місяці працювати їм треба, щоб це поновити те, що вони втратили тільки на цьому напрямку.
Пане Олексій, якщо говорити про інші напрямки, тому що те, що я бачу по мапі і по повідомленнях, е- гарячим стає Сіверський напрямок. Там росіяни намагаються біля е, населеного пункту Терни просуватися до річки Чорний Жеребець. І от цей Сіверськ, та, який стоїть дуже добре і давно, і не дає змоги росіянам зовсім рухатися, вони от зараз намагаються якісь колони техніки, буквально вчора Івано-Дар'ївку кидали, розбили їх там. І Куп'янський напрямок. Я так розумію, що це також два плацдарми, де росіяни будуть активно працювати. Ну і південь не будемо забувати, зараз про нього теж згадаю.
Ну, ви бачите, ми всі, по всій лінії фронту пройшлись. Головне, що <clears throat> Куп'янський напрямок, Південний, Запорізький напрямок, ну, це намагання ворога продовжити наступальні дії, де поки що вони мають тактичну перевагу, тактичну ініціативу, точніше, і вони намагаються це закріпити максимально, тобто рухають, захопити як можна більше території до того, як їм доведеться зупинятися, бо не може армія, будь-яка армія, технологічно не може <clears throat> робити наступальні дії безперервно. Їм треба буде зупинятися для того, щоб готуватися до, до наступних, скажімо так, наступальних дій. Бо ці наступальні дії вони готувалися з кінця минулого року, готували майже півроку. Вичерпалося те, що підготували, вичерпується. І ну, треба зупинятися і знову готуватися. Тому е, от ті, ті напрямки, що на півночі, що на півдні, і де, де підсилення, кількісне підсилення російських військ, це не завдяки тому, що вони в них десь в тилу є якісь таємні резерви, які вони можуть долучити. Це означає, що вони переміщують війська, от ви кажете, колона рухаються, вони переміщують війська вздовж лінії фронту. Вони намагаються знайти слабке місце в нашій обороні і туди спрямувати максимальну кількість живої сили та техніки. Ну, це, по великому рахунку, звичайно, зрозуміла військова тактика, на, на, на якійсь ділянці фронту досягнути чисельної переваги. Так робить армія, навіть яка є за чисельністю по всій війні меншою, ніж армія ворога, але вона може завдяки маневру сконцентрувати в одному місці, досягнути певної переваги. Росіяни тим більше вони мають чисельну перевагу, тому їм все робити простіше. І вони, вони, вони це роблять, вони концентруються на різних напрямках. Ну, але тут, тут є зворотня сторона медалі. На, на інших напрямках це означає, що вони будуть послаблювати тиск, послаблювати кількість, ну, відповідно, тиск буде послаблювати завдяки тому, що будуть зменшена кількість живої сили та техніки, артилерії на інших ділянках фронту. Тому, ну, ми це розуміємо, ми це бачимо, ми теж маємо на це реагувати і плануємо наші дії в обороні, хоча, знов-таки, ми повертаємося до того, що нас набагато чисельно менше, ніж ворога, і для того, щоб Тримати оборону, ні, від, ні відходити. Нам, крім всього іншого, крім зброї, крім там чогось ще, нам потрібні люди, які б цю зброю тримали, які б е, вели бойові дії. Ну, недаремно ж секретар Ради національної безпеки і оборони сказав нещодавно, декілька днів тому, що є план найближчим часом мобілізувати, ну, найближчим часом це або три місяці, там не зовсім зрозуміла інформація, так вона якось не чітко, чи я так почув, або до кінця року ще сто шістдесят тисяч людей для того, щоб, ну, створювати новітні підрозділи, те, що ми робимо, свіже, як то кажуть, і поновити штатний розклад, тобто додати чисельно на ті підрозділи, які ведуть бойові дії на нулі, щоб на нулі було хоча б вісімдесят п'ять відсотків від штатного розкладу. Тобто це ледь не вперше офіційно ми все ж таки визнали. Ну, я не розумію, чому про це мовчали, хоча це все так чудово розуміємо. Ну, ніхто, неправду ніхто не казав, але так на цьому не акцентувалося. Що це означає? Це означає, що ми хочемо додати людей, щоб було хоча б вісімдесят п'ять відсотків від е, штатного чисельного складу. Це означає, що зараз менше, що зараз там, де бригада, це вже не бригада, це півбригади, це вже батальйон чи два батальйони. Тобто це теж треба враховувати. Ми дивимося, ну, ті, хто намагається аналізувати, хто не трошечки, ну, просто дивиться на цю війну, як то кажуть, по телевізору, він, ну, стоїть бригада, чому вона там відійшла, наприклад, з якогось там Вугледару, тому що там в той бригаді вже бригади не було, там була третина від тої бригади, ну так, на всяк про всяк випадок. А всі ж так, ну, бригада, да, бригада, але бригада, ми теж, на жаль, несемо втрати, і про це і, і сказав секретар ер ен бе о після засідання Ставки Верховного Головнокомандувача, після засідання ер ен бе о, що треба доповнити хоча б, хоча б до вісімдесяти п'яти відсотків. Про сто відсотків вже ніхто не каже. Тому от це ще одна із причин, чому нам доводиться відходити. Назва бригади є, назва підрозділу є, але чисельно це вже не такі, які мав бути згідно штатного розкладу, на жаль.
От південь нашої країни активізувалися росіяни, є просування за останні дві доби, пан Олексій, в районі Роботино. І роботинські виступи, я нагадаю, ми активно проговорювали в минулому році, де розпочалися контрнаступальні дії Сил оборони України.
Так.
Зараз вони намагаються там тиснути. Яка їхня кінцева мета? Ну, не кінцева, а можливо, а, а, чому вони рухаються в цьому напрямку? Це загроза Запоріжжю, тому що видання The Economist каже взагалі, що вони хочуть підійти на відстань артилерійського удару.
Це, це, от, от, да. <clears throat> Нема що додати. А справа в тому, що Роботинський виступ, це був Токмакський напрямок, і ми е, намагалися підійти, нам не вдалося подолати лінію Суровікіна, які були дуже, е, дуже добре побудовані, а нам трошечки не додали тої зброї, що нам обіцяли. Ну, от наш, наші наступальні дії не були такими вдалими, як нам хотілося б. Але ми, вони хочуть відсунути нас на Роботиного для того, щоб ми знаходилися як можна далі від залізниці, там Волноваха, Токмак, Мелітополь, Джанкой, які вони користуються, щоб ми не мали можливості артилерійським вогнем її, ну, обстрілювати. Ну і, звісно, підсунутися максимально близько до наших населених пунктів, щоб можна було не тільки ракетами чи чим, ну, там, дронами атакувати територію, а щоб, ну, а щоб підійти на відстань артилерійського пострілу. Тому на Роботиного, ну, це не перший рік вони вже, не перший місяць, навіть правильна ця обмовка, але правильна обмовка, не перший рік вони намагаються нас туди видавити.
Угу.
Поки що їм це не вдається, але вони будуть, до того ж, там розмова про вирівняння лінії фронту, ну, це інколи вирівняти лінію фронту, от е, давайте, коли кажуть вирівняти лінію фронту, це коли є у вас виступ, да, то вирівняти лінію фронту треба для того, щоб е, не було ударів з флангів, щоб не відрізати той підрозділ, який просунувся вперед. Тоді, да, розумно вирівнювати лінію фронту. А коли у вас не виступ, а впадина, пробачте, то навіщо вирівнювати? В чому тут небезпека? Нема тут ніякої небезпеки. Тому ці розмови хочуть вирівняти, щоб що, щоб ровна лінія була, щоб комусь ровна лінія була. Ну, це...
Можливо, мають на меті, пане Олексію, аби не розтягувати свої війська і, ну, але з іншого боку, знаєте, при обороні якраз хочуть розтягнути, а тут, навпаки, наші позиції будуть ще меншими.
Ні, вони хочуть відсунути. Вони хочуть відсунути нас далі, щоб ми не обстрілювали залізничні хаби, щоб ми не обстрілювали залізницю, по яким багато чого доводиться їм перевозити. Ну, не доводиться, це одна з головних логістичних артерій для південного групування Херсонського і для, для, і для Криму, одна з головних артерій. Тому, звісно, вони хочуть, ну просто смішно, ну, коли, ну давайте, ну, шановні, щоб ви не коментували дурні, давайте так. Коли є виступ, то є сенс вирівнювати лінію, коли впадина, немає сенсу вирівнювати. Тому вони кажуть дурниць, щоб не виглядати смішно.